May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love.
Всім привіт, любі друзі! Я вітаю вас у новому відео і на своєму каналі. Хто вперше тут, я Лена, і це канал про мої декретні будні. Тут ви знайдете все про моє життя, такий собі лайфстайл-блог, тому якщо цікава така тематика, я запрошую підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео, це надзвичайно підтримує та мотивує. Ну що ж, моє відео вийшло. Насправді воно мало вийти минулого тижня, але в зв'язку з деякими там обставинами в мене просто не вистачило часу, тому виходить воно зараз. Обставини такі, що минулого тижня моя старша донечка складала НМТ, тому <laughs> у нас вся сім'я була зосереджена на цьому. Насправді, я вважаю, що вона дуже добре склала НМТ. Це досить складний тест, адже діти складають 4 предмети за один день, там, за 4 години. Я вважаю, що це досить важко, <laughs> як на мене. І я вважаю, що вона склала добре, хоча дитина вийшла ось з школи, де вона складала, і подзвонила мені і плакала, <laughs> що вона не задоволена своїм результатом, що для неї це недостатня кількість балів, що вона могла на більше. Вона така дуже старанна, вона насправді дуже розумна дитина, і якось я їй ще кажу, що вона молодець, в неї просто чудовий результат. Вона склала українську мову на 191 бал, англійська, здається, 185, не пам'ятаю точно, математика на 180 і історію на 177. Історію не менше склала. З математики могло бути більше в неї, вона просто елементарно прорахувалась в одній цифрі, там в одній <laughs> задачі.
І вийшло менше. Але нічого, середній бал на 100, в неї 184 бали. Я вважаю, що це дуже хороший результат. І навіть для того вузу, куди вона хоче вступати, чи там саме на той факультет і на туди, куди вона хоче вступати, то досить високі бали. Ми, до речі, також минулого тижня їздили на співбесіду стосовно покриття, адже там досить таке дороговартісне навчання і бюджету там немає, але є можливість для обдарованих дітей, якщо там вони проходять певні етапи. Настенька вже три етапи пройшла. І чекаємо результатів на покриття певної суми за навчання. Сподіваюсь, у нас все вийде. Також ми їздили на співбесіду щодо вступу на цей факультет, адже туди також досить важко поступити, там всього 50 місць і досить велика конкуренція. <laughs> Тому тримайте пальчики за неї, дуже сподіваюся, що в неї все вийде і все в неї складеться так, як вона то собі <laughs> задумала. Адже я знаю, що не то, що це моя дитина, але в принципі вона дуже старанна, дуже, я знаю, стільки вона сил вклала за ці 11 років в школі, щоб мати такий рівень знань і, в принципі, закінчити свій такий шкільний шлях з такими, я вважаю, високими досить результатами. Тому <laughs> минулий тиждень був насичений, також ми ходили на весілля. Я нічого з цього всього не знімала, єдине знімала <laughs> трішечки дороги до Львова, але я навіть не буду. То так для себе, ми якось, щоб об'їхати затори. <laughs> У мене взагалі Франківськ і Львів – це асоціація з заторами. І ми, щоб об'їхати хоч трішечки затори, щоб не затримуватись довго то на об'їзні <laughs> Львова. Не знаю як, нас якось Google Maps повело через села, і так вийшло, що ми проїхали десь біля 30 кілометрів селами якимись, дуже класною і дуже мальовничою дорогою. І виїхали там на трасу вже досить близько до Франківщини. І ця дорога була там для нас дуже-дуже приємною. Ось такі ось справи в нас. Ще хотіла сказати, мені писали в коментарях, що там в мене на каналі все дуже одноманітно, там прибирання і так далі. Ну, мій канал називається «Декретні будні».
І тут я для того, щоб мотивувати таких жінок, як я, для того просто, щоб їх відволікти або показати, що вони не одні. Моє життя не складається тільки з прибирання. Я думаю, що, ну, типу, <laughs> все, типу, всі свідомі люди розуміють, що в моїх відео ви бачите, ну, там дуже мізерний відсоток мого життя. Дещо я не показую там виключно з етичної точки зору, там якісь, не знаю, святкування, ну, максимум можу там дитячі якісь святкування показати. А так, де, наприклад, я з родиною за столом збираюсь, я це не показую наразі, тому що я знаю, що мене можуть дивитися люди, які втратили домівку, або їхній будинок в окупації, або вони втратили рідних. І це може їх тригерити. Я не боюсь, що мені там хтось напише, тому що я знаю, що такі люди ніколи не напишуть нічого поганого нікому в коментарях. І вони якось свою цю таку біду, то вони проживають наодинці, напевно, з собою. Такі люди ніколи поганого нічого не напишуть. І я виключно через те, щоб якось їх не ранити, я такі речі не показую в себе у відео. Ну, тому що мені якийсь там хейтер напише. <laughs> Мені часом, якщо якісь хейтери щось пишуть, ну це дуже смішно. Це прям, ну, деколи не так смішно. І мені здається деколи, що це якісь боти, тому що мені здається, ну, якось адекватні люди таке не можуть <laughs> написати. Ну, серйозно, це або може написати людина, якій хоч дали якихось, не знаю, 200 гривень за той коментар. Або, ну, я не знаю, чим людина може себе мотивувати, щоб якусь какашку написати у коментарях комусь, взагалі посторонній людині. Але, знаєте, люди різні. Тому я показую те, що я вважаю за потрібне. Я абсолютно сприймаю те, що мій контент може комусь не подобатись. Це для мене взагалі ок. І, ну, я не прагну до того, щоб всім подобалось, і всі мені писали тільки, що я дуже класна. Але я просто хочу пояснити, ну, чого так, <laughs> чому на моєму каналі саме так. Комусь це заходить, комусь ні. І ще дуже дякую, я бачила, що ви дуже класно підтримували Альону з Харкова, її канал. Я бачила, що дуже багато з вас підписались на неї, ви молодці. Я думаю, що її це надихнуло і змотивувало. Її канал справді вартий уваги. Хто ще не підписався, пропустив попередні мої відео, там є посилання на її канал, обов'язково зайдіть, підпишіться. Цей канал для того, щоб надихнутися, і для того, щоб зрозуміти, що будь-яка ситуація в нашому житті створена для того, щоб зробити нас сильнішими, а не для того, щоб нас зламати. Тому Підтримуйте своїх, підтримуйте українок, вони стараються для вас. <laughs> Хоча, знаєте, самим дуже важко часом знайти мотивацію для того, щоб створювати якийсь контент. Тому ось так. Ну а далі запрошую вас до перегляду відео, поділюсь з вами всім потрошечки, якийсь рецепт буде, садові справи, покажу покупочки, огляд магазину. Ну, одним словом, як завжди, всього потрохи. Тому бажаю вам приємного перегляду і <laughs> до зустрічі.
Так, я зібралась на батьківські збори за Полінку. Ніколи не показую, як я ходжу. Це мої діти на вулиці кричать. Поза домом. Вдома тільки бачите, що я в піжамі і можу скластись враження, що я тільки такий одяг і маю. Такий в мене лук, протяг. Закрила двері. Їду, бо зараз спізнюся.
Ну що ж, сьогоднішнє відео я вирішила розпочати саме так, не з прибирання готування, а саме з того, як я збиралась на батьківські збори. Показати, що я не тільки в піжамах ходжу, <laughs> в мене є і нормальний одяг. Трішки познімала, як я їхала на батьківські збори, а також на наступний день хочу вставити, я вела дитину на підготовку. Двічі на тиждень я вожу Поліночку до вчителя. І це недалеко від Сінсея та Юска знаходиться, і я багато часу проводжу в цих магазинах, тому мене можна там <laughs> досить часто зустріти. Трішки вам познімала, мені дуже подобається Юск як магазин, взагалі меблі, садові меблі, текстиль їхній, інтер'єрні всякі штучки. Ну, для мене, як на мене, це досить стильно і не за всі гроші світу, і достатньо якісні. Мені подобаються їхні <laughs> оці приладдя. Сінсей не знімала, адже не знаю, як у ваших там містах, в магазинах, де є Сінсей у вас. У нас завжди якийсь безлад, там, де для інтер'єру, для дому ці штуки, там не розбереш, що де, <laughs> як таке все, знаєте, перепорпане. Тому я нічого не знімала, хоча дещо придбала. Далі у відео все покажу. А поки ділюсь там цікавими позиціями, на які є знижки, це постіль, як завжди, також подушки, різноманітний текстиль і, в принципі, багато всього цікавого. Дуже люблю цей магазин, тому якщо планували туди піти або щось з цього хотіли купити, то завітайте обов'язково, там багато чого цікавого. Я часто там буваю, мені здається, що скупила все, але спеціально не беру гроші, щоб нічого не купувати. Ну а далі поділюся з вами деякими покупочками, що придбала для дому в Юску, Sinsay і Алі.
Так, я возила дитину на підготовку.
І що я купила? <laughs> Як завжди, годину ходила в Sinsay, здавалось би, нічого не треба, але потім згадую, що щось треба. І покажу, що купила. Я вже давненько замовила ось таку вазочку на AliExpress. Бачите, вона тут з такою дирочкою. Це чіпляти отак на стінку. До неї я купила рамку. Я виберу скло, залишиться тільки рамка і паспарту. Тобто на стіні буде причеплена оця ваза. Тут одягнена ось така рама. І тут собі буду заливати воду і міняти постійно квіти. І буде така собі картина, яка змінюється постійно. Коли зроблю, то покажу. Ну, коли повішаю. Це я купила в Юску раму. До речі, непогана ціна на неї. Така величенька рамка і вартість 499 гривень. Але вона гарної якості. Навіть отак просто, як от така картина може бути. Ось так от. <laughs> Ось така картина може бути. Також в Юску я купила серветочки, мені дуже сподобались принти, і це те, що завжди вдома потрібно. Оці особливо такі милі, красиві, та й ці прикольні. Взагалі в Юску класні серветки завжди. Далі, Sinsay. Це я не цього разу, це минулого разу я купила була ось такого кошика. Будемо ходити з дітьми на пікнік в ліс. Будемо з собою брати якісь смаколики. Далі я купила дітям одяг, тому що на літочку, зараз секунду я поправлю, на літо потрібно їм, бо вони всі повиростали, немає що одягнути. Для Поліночки така, це такий колір синій електрик, мусліновий такий сарафанчик. Симпатичний. Вартість його була 399 гривень. Далі Тадейчику купила набір шортиків, дві пари шортиків за 169 гривень. Непогана така якість, бо в нього немає. Футболочки має, шортів немає. Також Поліночки я ще купила ось такий купальник. Мені здається, він трошки буде на неї великий, але великий не так страшно, як маленький. Ось так от. Для Тимурчика купила шортики, бо він повиростав з усіх. От така упаковка. Купальник, до речі, коштував 279 гривень. Це було сказати. Тимурчикові шорти, 3 парі за 329 гривень. Ось такі принти прикольні. Це у нас такі, знаєте, він зношує дуже швидко. І для Тадейчика ще купила ось такі капчики. Бо в нього нема так в люди вийти <laughs> якихось босоніжок, тобто 399 гривень. Ось такі покупочки. Ось і реалізували мою ідею. Геніально. Ось така картина у нас, бачите? Просто міняєш квіти і міняється картина. Мені дуже подобається.
А вам? <laughs> Ось так з сторони. Прикольно. Як на мене, дуже прикольно.
Ну, а далі запрошую вас до справ садових. В мене було в планах це привести до ладу свою штамбову троянду. Вона вже відцвіла. Насправді цвітіння було набагато коротшим з тих причин, що в нас тричі йшов град, дуже побило все. І її квітку так само, кущ цей мій, і саме собою, що квіти почали в'янути набагато швидше. І якби таке щось естетичний такий вигляд він втрачав. Тому я вирішила пообрізати всі квіти. Взагалі, я, коли кущ будь-яких квітів відцвітає, я цвітіння завжди зрізаю. Ніколи не залишаю, щоб оці насінневі коробочки дозрівали, адже тоді рослина тратить дуже багато сил для цього, а може тратити замість цього для нарощування там зеленої маси або для закладання суцвіть на наступне цвітіння. Ця троянда буде ще якось квітнути цього року, можливо, не так рясно, як перше цвітіння, але буде. Вона вже після цього, як я її обрізала, пустила дуже багато пагонів, тому будемо чекати наступного цвітіння. А взагалі ось такі садові роботи приносять мені неабияке задоволення. Це така собі терапія, коли я можу собі відключити свою голову і займатися чимось таким приємним <laughs> біля прекрасного, біля квітів і біля того, що дає тобі сили. Взагалі до років 30, напевно, якщо б мене запитали, чи хотіла б я мати приватний будинок і якісь там квіточки вирощувати або якісь овочі, то я б сказала, що геть з дубу рухнули, це не моє, я там дитина асфальт. А зараз для мене це особлива цінність. І цінність будинку там не в якихось масштабах, а в тому, наскільки ти вкладаєш душу і намагаєшся створити затишок і комфорт для свого життя. Тому якось ось так надихаюсь і дуже-дуже люблю свій дім і стараюсь зробити його красивішим і комфортнішим. Ну, а зараз поділюсь з вами взагалі непритаманний для мене рецепт, <laughs> дуже дивний. Це я робила полуничний лікер. І також поділюсь ще коктейлем, який я з нього зробила. Вийшло дуже смачно.
Зараз поділюсь з вами супер-пупер потужними <laughs> заготовками. Таке непритаманне моєму каналу 18+.
Це полуничний лікер. Я його вирішила спробувати вперше зробити сама. Пропорції, кому цікаво, напишу в описі під відео. Він у мене вже тиждень отак стоїть. Зараз я його проціжу, засиплю в бутилку. Так у мене є такі бутилки. І покладу в холодильник. Будемо бачити, що з цього всього мого експерименту вийшло. Ну а зараз я ділюся з вами рецептом, який ви, напевно, <laughs> ніколи б не очікували від мене почути. Це рецепт алкогольного коктейлю з лікером, який я зробила сама. До речі, цей лікер можна робити з будь-якої ягоди. Я робила з полуниці, можна робити з малини, ожини і взагалі будь-яка ягода, яка у вас є. Тому експериментуйте. Отже, для коктейлю беремо келих, насипаємо туди льоду. Я додала ще свіжих ягідок. Далі всипаємо одну частину газованої водички, або так як у мене це швепс тонік, дві частини лікеру, а решта заливаємо шампанським. В мене це просеко. Я рекомендую брати якесь таке <laughs> легке, не беріть брют, тому що брют воно таке досить міцне. А задача цього коктейлю буде таким літнім та освіжаючим. Обов'язково спробуйте, дуже і дуже смачненький. Так, ще покажу вам, я варила варення, це з абрикоси. Ось такий колір гарний, золотий, бурштиновий, я би сказала. І ось така консистенція. Тут мій тадейку збоку. Дуже смачне. Мені найзручніше, щоб вареничко було в таких невеличких банках, щоб наша сім'я отак відкрила і доїла, щоб воно не лишалось і не псувалось. Отак з абрикосів 4 баночки, ще може з полуниці поки що є 4 баночки теж, і нам достатньо. Була в нас на ринку, у нас є такий ринок, називається Зелений, де місцеві фермери з'їжджаються і продають овочі власно вирощені. В принципі, там типу оптовий ринок з овочами. Покажу, що купила. Купила малинки, ми вже з Полі тут висипали 2 стакани їсти. Купила 8 стаканів по 20 гривень, здається, мені віддав чоловік. Персики, ні, це не персики, це нектарин грецький. Не знаю. На 100 гривень я взяла. По 40 гривень картоплю. Далі перчики. Перчики дорогенькі, це наші вже місцеві. 100 гривень кілограм. Ні, 90 гривень кілограм. Ну, дороговато, але я дуже хочу перців в сметані. <laughs> Прямо дуже хочу. Далі огірків, тому що постійно ходжу в супермаркеті, купляю класні, такі свіженькі, тверденькі огірочки. Для салату ідеальні, по 40 гривень.
По 20 гривень отакі молоденькі кабачки. Буду тушкувати. Далі турецька кукурудза. 25 гривень. Ну, цей ящик, не пам'ятаю, скільки я заплатила, 300 гривень, здається. Оцей ящик кукурудза. 300 чи 300 з чимось гривень. Молоденьку моркву для дітей взяла, щоб гризли. Зараз їм начищу, будуть собі хрумкати. І морква, до речі, опт, знаю, що по 40 гривень, а так 60 гривень. Досить дорого, як на мене. Хоча, не знаю. І помідорки по... Оці помідорки, зараз скажу, скільки, по 60 чи по 50 гривень. Це вже заліщицькі. Тут це Тернопільська область. І район, він переважно розміщений на Дністрі, і там вирощують овочі і фрукти, особливо помідори. Оце Заліщицький район помідорки вирощує. Дуже смачні, такі ароматні просто. От такі ось покупки у нас з Полею були. Дивіться, відчуваєте смак літа вже повноцінний. У мене діти лише бігають і питаються: мама вже готова, мама вже готова. Зараз будемо смакувати кукурудзку. Я, до речі, люблю її більше, от саме варену, вона мені більше подобається, вона соковитіша. Пробувала рецепт ще запечений в духовці. Не знаю чому, але мені не смакує. Як то кажуть, на смаки всі різні. Ну що ж, рецепти продовжуються, і далі я хочу поділитися з вами рецептом дуже такої літньої страви і досить легкої в приготуванні. Це кабачки, вже розпочався сезон, ціни вже достатньо прийнятні для того, щоб їх придбати, тому ловіть рецептик. Для цього беремо кабачок, нарізаємо ось такими дольками, солимо, перчимо його і обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки. Отже, кабачки обсмажені, чекають нас на тарілці. Тим часом нарізаємо цибулю кубиком, також натираємо на крупній терці морквину, якщо вони у вас дрібні, то дві морквинки. А також нарізаємо дві помідори. Перше на сковорідку ми кладемо обсмажувати цибулю та моркву. Тушкуємо їх до напівготовності.
Далі додаємо нарізані помідори. Після того, як помідори з цибулею та морквою протушкувалися, всипаємо туди наші обсмажені кабачки. Коли овочі з кабачками трішечки протушкувалися, я додаю ось такий вершковий сирочок, приблизно 2 столові ложки на ось таку кількість. Можна замінити, я думаю, плавленим сирком, теж буде смачно. Ще вливаю вершків трішечки, можна замінити сметаною, тому відштовхуйтесь від того, що у вас є. Перемішую, трішечки вливаю води і час від часу помішую і тушкую під закритою кришкою. Майже в кінці я натираю зубчик чеснику і додаю зелень, у мене це петрушка. Це неймовірно смачний рецепт, обов'язково скуштуйте, воно просто швидко готується і дуже смачно. Ну що ж, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Я щиро дякую вам за перегляд, за те, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки, за слова підтримки. Це надзвичайно надихає творити далі для вас. І зустрінемось з вами в наступному відео. Пам'ятайте, все буде Україна. Па-па!
And wrote something.